Я не готовий зараз зупинятися на окремих статтях цього закону, але зразу хочу заявити про те, що цей закон є неприйнятний в силу того, що він напряму суперечить рішенню Конституційного суду України. На 25-й сторінці проекту цього закону передбачена зупинка дії соціальних та інших законів, що заборонено рішенням Конституційного суду. Вони знову хочуть зупинити виплати афганцям, чорнобильцям, вони знову хочуть зупинити виплати, які передбачені законом про статус суддів, які передбачені законом про державну службу, і таким чином зменшити витрати державного бюджету, що є неконституційним, і в першу чергу це б'є по кишені українців. Тому цей законопроект не може розглядатись і не може прийматися в цій формі. Друге, вони також хочуть сьогодні розглянути три законопроекти, які стосуються, перше, підвищення податків. І ми, як опозиція, категорично виступаємо проти підвищення податків в Україні. Податки і так перестали платити по одній простій причині. В вмираючій економіці підняття податків означає взагалі знищення будь-якого бізнесу. Друге, вони хочуть розглянути два законопроекти, які передбачають скорочення витрат на державних службовців, на превеликий жаль, не на членів Кабінету міністрів, а на простих працівників в органах місцевого самоврядування, в державній службі, які заробляють по 1,5, по 2 тисячі гривень. Вони відмовляються виконувати базову статтю закону про державну службу, яка повинна набути чинності з наступного року, де люди повинні додатково отримувати кошти для того, щоб вони не виживали, а почали жити. Також вони відмовляються робити судову систему незалежною і хочуть внести зміни до закону про статус суддів і позбавити суддів додаткових коштів, які були передбачені законопроектами, прийнятими на поточній сесії. Це ж стосується пільговиків, це афганці, чорнобильці і інших категорій громадян, де уряд не передбачив необхідні кошти в проєкті закону про державний бюджет. Тому, ще раз наголошуємо, ми не дали можливості розглянути цей бюджет за скороченою процедурою.